Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми продовжимо робити ранкову зарядку. Сьогодні роб- зробимо зарядку та е, розминку на розтяжку. Розпочинаємо. Руки на пояс, нахил голови вперед, назад, вліво, вправо. Поїхали. Три, чотири, два, три, чотири, два, три. Закінчили. Наступне завдання. Нахил голови вліво, в праву сторону. Раз, два, три, чотири. Раз. Три. Закінчив. Наступне завдання. Руки перед собою, упражнення ножиці. Раз, два, три, чотири. Раз, два, раз, два, три. Закінчив. Дуже добре, молодці. Наступне завдання. На раз до, до плече вверх, на, на два опускаємо. Поїхали, розпочинаємо завдання. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчимо. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс. Нахили тулуба чотири рази вліво, чотири рази вправо. Розпочинаємо завдання. Раз, два, три, чотири, шість, сім, вісім. Дуже добре, молодці, стараєтесь. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, шість, вісім. І наостанок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Молодці. Наступне завдання. Нахил тулуба вперед, назад, вліво, вправо. Розпочинаємо завдання. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Молодці. Наступне завдання. Ноги на ширині пліч. п'ятнадцять нахилів к одній нозі, п'ятнадцять нахилів к іншій нозі. Вправа називається мільниця. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Продовжуємо. шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Молодці, закінчили. І наостанок сьогодні розминка. Ставимо одну ногу, десять разів розминаємо. Все виконуємо спокійно, без різких рухів. Продовжуємо завдання. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, дев'ять, десять. Іншу ставимо ногу.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І переходимо к розминки. Прошу вас, не забувайте, будь ласка, записувати свої відео, відеоуроки та відправляти мені в Telegram, WhatsApp або у Viber. Не забувайте підписувати, будь ласка, ім'я, фамілія, клас і від якого числа зроблена ранкова вправа. Робимо два підходи по п'ятнадцять разів. Якомога нижче тягнемось. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Робимо невеличку паузу. Відпочиваємо п'ять-сім секунд і продовжуємо. Ще п'ятнадцять нахилів. Другий підхід. І на сьогодні все. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Коли робимо нахили, коліна не згибаємо, стараємось якомога далі тягнутись. Будьте здорові, не забувайте займатися фізичною культурою. До побачення, на все добре, діти.